Вітаю всіх на каналі АЛЛО! Сьогодні вас чекає топ TWS навушників 2022 року. І хоч цей рік видався дуже складним для нас, для нашого народу, але завдяки незламним воїнам ми можемо для вас випускати нові відео. І в цьому ролику ми підібрали 10 найкращих TWS, які можна було придбати протягом року, а також обов'язково їх варто взяти до уваги при виборі навушників в 2023 році. Тож не буду тягнути. Погнали! І першим відкривай топ Redmi Buds 3 Lite. І нехай вас ціна не вводить в оману, хоча це й найбюджетніше рішення в цьому топі, але вони мають дуже зручний кейс, зручну форму для того, щоб можна було цілий день слухати музику чи грати в ігри. До речі, про ігри. Навушники мають низьку затримку, що дозволить грати з комфортом, а з'єднання по протоколу Bluetooth 5.2 гарантує непогану автономність, 5 годин прослуховування музики, а також гарну якість звуку. А ось наступні навушники — це Redmi Buds 3. Нехай назва не вводить вас в оману, це зовсім інший продукт, тому що вони мають форму вкладишів. Що це дає вам? Ви будете чути все, що знаходиться навколо вас, коли ви виходите на вулиці або займаєтесь домашніми справами. А також кейс має компактну форму, тобто в кишені будуть повністю непомітні. Щоб забезпечити гарне звучання, в Redmi Buds 3 встановили 12-мм драйвер, а чіп Qualcomm і Bluetooth 5.2 забезпечать чисту передачу сигналу і непогану автономність 5 годин прослуховування музики, а швидка зарядка забезпечить за 10 хвилин 1,5 години роботи. Йдемо далі по нашому топу TWS навушників 2022 року, і на черзі OPPO Enco Buds 2. Ці навушники хоч і недорогі, але забезпечують дійсно флагманську автономність: 7 годин прослуховування музики, а швидка зарядка 10 хвилин забезпечить цілу годину роботи. Ці навушники мають цікавий кейс та зручне управління, а також завдяки формі самих навушників низькі частоти резонують та підсилюються, що додає басу вашій музиці. Далі в нашому топі двоє навушників від компанії JBL, і почнемо з моделі Wave 200. Це навушники внутрішньоканальної форми, і їх головна мета — забезпечувати якісне звучання з характером саме JBL, тобто фанати цієї фірми відразу помітять, що ось оце звучать JBL. Автономна робота у Wave 200 складає 5 годин прослуховування музики, а із інших особливостей навушники дають можливість швидко викликати голосового помічника, а також використовувати їх як гарнітуру, як разом, так і окремо. В свою чергу модель JBL Wave 300 має форму вкладишів, а також 12-мм драйвер, що вкупі з технологією JBL Deep Bass дозволить отримати дуже глибокий бас, а також характер звуку JBL. Також ці навушники забезпечують 6 годин автономної роботи, мають швидку зарядку, за 10 хвилин ви отримаєте годину роботи. Ну і також ці JBL Wave 300 гарно працюють не тільки для прослуховування музики, але й в режимі Hands-Free. Йдемо далі по нашому топу кращих TWS навушників 2022 року, і він був би неповноцінний без компанії 1MORE, а саме модель PistonBuds Pro. Вони відкривають вже інший клас навушників з активним шумопоглинанням, а також мають деякі цікаві флагманські фішки, а саме шумопоглинання з приглушенням шуму вітру. Ці навушники дають можливість тонко налаштувати звук під ваш стиль завдяки чудовому додатку. Вони мають гарну фільтрацію шумів при розмові по телефону. Тобто співрозмовник буде вас чудово чути, а автономна робота в 7,5 годин дозволить цілий день насолоджуватися якісним звучанням PistonBuds Pro. Флагманські навушники за доступні гроші звучить якось нереально, але не для компанії Redmi, і тому Buds 4 Pro займають особливе місце в цьому топі. Почнемо з технології підключення. Навушники використовують Bluetooth 5.3, а також кодек LDAC, який забезпечує просто неймовірну якість передачі сигналу, а подвійний драйвер на 10 та 6 мм дозволить розкрити звук на максимум. Навушники підтримують просторове аудіо, можуть швидко перемикатись між декількома пристроями, а також мають три мікрофони для того, щоб якісно фільтрувати ваш голос і забезпечувати дуже круте шумопоглинання. Штучний інтелект аналізує середовище та автоматично ввімкне потрібний вам режим. Режим прозорості дозволить чути зовнішнє середовище без потреби діставати навушник з вуха. І не дивлячись на таку кількість фішок, автономна робота у Buds 4 Pro також на висоті – до 9 годин прослуховування музики, а 5 хвилин підзарядки забезпечить до 2 годин роботи. Redmi Buds 4 Pro – це дійсно дуже крутий продукт. І ось ми підходимо до мастодонтів цього ринку, до брендів, які займають лідируючі позиції. І почнемо з Samsung, а саме Galaxy Buds 2 Pro. Нещодавно ми робили на них окремий огляд, і скажу відверто, ці навушники мене дійсно здивували. Якщо у вас смартфон від компанії Samsung, то навушники до нього підключаються по Samsung Seamless Codec, який забезпечує передачу 24-бітного Hi-Fi сигналу. А для відтворення якісного звуку використовують двосмугові динаміки. Також звук можна налаштувати за допомогою додатку Samsung Wearable. В цьому додатку можна налаштувати майже все, наприклад, включити аудіо 360, Знайти ці навушники, де вони знаходяться в просторі, а також увімкнути функцію Voice Detect, який автоматично вімкне режим прозорості, як тільки ви почнете розмовляти. Не варто й говорити, що Samsung – це той бренд, який виробляє навушники з активним шумозаглушенням вже дуже давно, тому добре знається над тим, як відфільтрувати зовнішній шум та не викликати дискомфорт у користувача. Ну і звичайно, Buds 2 Pro підтримують як дротову, так і бездротову зарядку, а самі навушники тримають до 8 годин прослуховування музики без шумозаглушення, а з увімкненою функцією ANC автономність складає близько 5 годин. І завершимо цей топ компанією, яка має дуже-дуже сильну фанбазу, і вони готові скупляти майже всю продукцію від цього бренду. Звичайно, я говорю про Apple і модель в мене AirPods 3. Бо вони за всіми канонами вкладишів майже непомітні в вусі. Ви можете буквально користуватись ними цілий день та не отримувати ніякого дискомфорту. Apple в AirPods третього покоління гарно прокачали звук. І цього досягли завдяки просторовому аудіо, яке дає можливість будь-яку музику чи відео зробити просторовим. Тобто, начебто, різні інструменти грають в різних частинах вашої кімнати, хоча насправді нічого такого немає. Це все магія Apple. AirPods вражають не лише комфортом та звуком. Через додаток локатора їх можна легко відслідкувати. А разом з технікою Apple працює швидке з'єднання і переключення між девайсами. Автономність у AirPods третього покоління також на рівні. До 6 годин прослуховування музики, а підзарядити кейс можна за допомогою порту Lightning, так і по бездротовій зарядці, якщо оберете цю версію кейсу. І AirPods 3 дійсно займають гідне місце в цьому топі, але AirPods Pro 2 – це, напевно, найкращі навушники, які Apple випускали за останні роки. Хоч вони зовні майже ніяк не змінились в порівнянні з прошками першого покоління, але насправді зміни чекають вас саме з кейсу. Бо якщо придивитись, тут з'явився динамік, який проінформує про те, що кейс розряджено, або його використовують для пошуку через локатор. На кейсі з'явилась петля для ремінця, а самі навушники отримали повністю нове залізо. Підключення тепер виконується по технології Bluetooth 5.3, і разом з новим чіпом вони звучать з айфоном просто неймовірно. Використовуючи просторове аудіо, ви отримаєте найкращий звук серед TWS навушників. Дійсно, порівняти AirPods Pro 2 по звучанню ні з чим не можна. Це вершина. Автономна робота AirPods Pro 2 складає близько 6 годин, а підзарядити їх можна як портом Lightning, так і по бездротовій зарядці. Так що для фанатів Apple це дійсно найкращий TWS в цьому році. Ну і на цьому наш топ буде закінчуватись. Дякую за те, що дивились відео, і напишіть до коментарів, які TWS навушники ви обрали для себе. Дякую вам і бувайте!